Окупанти не припиняють обстріли міста Харкова. Протягом доби атакували населені пункти області.
2:52, місто Харків, влучання керованої ракети «Гром-Е1» в проїжджу частину. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю АЗС, скління будівель, будівельний супермаркет, двоповерховий житловий будинок, контактні лінії тролейбусу та міське освітлення. На щастя, без постраждалих. 11:50, Чугуївський район, місто Вовчанськ. Внаслідок обстрілу FPV-дрона постраждав 44-річний волонтер. Отримав уламкове поранення. Дрон впав на дорогу біля автівки. 15:00, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок авіаційного удару зруйновано три приватні будинки, господарчі споруди, пошкоджено один приватний будинок, господарчі споруди та ЛЕП. Постраждалих немає. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 56 осіб, серед них двоє дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 24 оперативні виїзди. Продовжується і розмінування територій небезпечних громад.
За добу на Харківщині пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не було. Рятувальники виїжджали на перевірку після ворожих обстрілів у Слобідському районі міста. Внаслідок влучання у проїжджу частину були пошкоджені скління житлового будинку, будівельного гіпермаркету та АЗС. Пожежі не було. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 70 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 4 рази без успіху атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник 14 разів проводив наступальні штурми в районах Кіндрашівки, Колісниківки, Загризового, Лозової та Берестового. Українські захисники відбили 13 атак, ще одне боєзіткнення поблизу Берестового наразі триває. Авіаційних ударів зазнали райони населених пунктів Ківшарівка, Новоосинове та Богуславка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.